Відома теза, що майбутнє належить дітям. І що б там не казали, те саме вони можуть побачити та найточніше описати, яким воно має бути. Що ж треба змінити у цьому світі? Якою є дитяча мрія? Відповідь на це питання спробував з'ясувати Міжнародний благодійний фонд Костянтина Кондакова в рамках всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Мамо, я малюю», де діти віком від п'яти до шістнадцяти років мали намалювати яскравий малюнок на тему «Втіль свою мрію». Переможницею стала восьмирічна ніженка, вихованка п'ятнадцятої школи Мирослава Павлюченко, яка в своїй роботі по-дитячому наївно, але по-дорослому мудро показала, яким насправді має бути світ.
Я хочу намалювати, щоб люди всі були щасливі. І, і коти з собачками дружили, і голуби були завжди разом, щоб Україна була щаслива.
Із нагоди нагородження переможниці та учасників конкурсу в приміщенні Ніжинської міської ради відбулася зустріч організаторів проєкту з педагогами, наставниками, маленьких художників та представниками міської влади.
Міжнародний благодійний фонд Костянтина Кондакова, вони обрали досить таку цікаву, на мій, на мою точку зору, форму, де з одного боку проявляється творчість наших дітей і сприяється їх розвиткові, а з іншого боку площина практична, де уже діти можуть з дитинства свої мрії, своє бачення світу втілити в конкретній якійсь практичній роботі для блага і для розвитку міста.
У конкурсі «Мамо, я малюю» взяло участь близько трьохсот шістдесяти робіт. Протягом двох тижнів тривала тематична виставка, де кожен бажаючий міг проголосувати за роботу, яка йому сподобалася. Малюнок Мирослави ж набрав найбільше голосів із п'яти робіт фаворитів.
Вона зобразила різних людей, вона втілила різні образи, вона використала різні кольори. Там є ідея, і це головне. Головне, що діти мислять не матеріальними речами, а вони хочуть добра, миру та щастя.
Нагороди та дипломи отримали й наставники переможниці, її вчителі. Саме завдяки старанню педагогів, на думку заступника міського голови Олега Баранкова, юні ніжинці часто стають призерами та переможцями багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Щоб перемогти, треба, щоб була поставлена мета І велике бажання, і, звичайно ж, без навчання теж не обійтись. Тому ось коли всі три чинники, а тоді ще допомагають і батьки. Ні, не малюють батьки за дітей, а допомагають, сприяють цьому бажанню розвиватися, сприяють розвиткові талантів. Тоді, коли школа, плюс позашкільний заклад, плюс учитель, плюс батьки, дитинка виходить обдарована, гарна і, звичайно ж, перемоги забезпечуються однозначно.
Тепер малюнок Мирослави Павлюченко прикрашатиме фасад однієї з багатоповерхівок на центральній вулиці міста, нагадуючи ніжинцям про дорослі бажання наших дітей. Роботу виконуватимуть професійні художники за рахунок фонду. А поки що жителі міста можуть долучитися до нових соціальних проєктів фонду, головними завданнями якого є покращення життя українців, надання допомоги талановитим дітям та дітям, які потребують особливої уваги дорослих, розвиток ай ті-технологій та підвищення фінансової грамотності населення, надання широких можливостей самореалізації кожному українцю. У подальшому планується налагодження тісної співпраці міста Ніжина з Міжнародним благодійним фондом Костянтина Кондакова.